За відомостями синоптиків, в Україні 13 грудня хмарно. У східних областях помірний сніг, вночі на південному сході невеликий мокрий сніг та дощ. Місцями ожеледь, налипання мокрого снігу, вдень у західних областях помірний дощ, у Карпатах мокрий сніг. На решті території без істотних опадів. Вночі та вранці у більшості областей туман, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 0-5 морозу, вдень 1-6 тепла. У східних областях вночі та вдень від 4 морозу до 1 тепла. На Закарпатті та півдні країни вночі 0-5 тепла, вдень 5-10 тепла. По Київщині хмарно, без істотних опадів, вночі та вранці туман, на дорогах місцями ожеледиця, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 0-5 морозу, вдень 1-6 тепла, у Києві вночі 0-2 морозу, вдень 1-3 тепла, туман, видимість 200-500 метрів.